Задній тепер будемо знімати підкрилок. Тут теж не наче нарахував одинадцять саморізів. Ось тут по крилу потрібно пройтися. Ось там біля амортизатора два. Тут ззаду сюди бризовики чіпляються на штатні. Ну і знизу ось тут є ось один. Тут повинен бути другий, але не поставили. Ось в салоні ставили газ, мабуть, вирішили, що один лишній. Задню арку теж заклеїли. Задні бризовики теж ставляються стандартні отвори, які є ось тут, тут і ось тут. І знизу є. Все підходить, з ними є. І ще саморізи і пуклі. Ось так прикрутили задній бризовик.